Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. У кожного своя пустеля і свої міражі. І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт. А секунди летять. Отак можна вмерти і нічого не встигнути, встигаєш тільки втомитися. Огидна річ наша терплячість, наша звичка відмовляти собі у всьому. Так все може відмовитися від нас. Страшні слова, коли вони мовчать. Все наше життя – це очікування найгіршого і надія найкраще. Душа летить в дитинство, як у вирій, бо їй на світі тепло тільки там.